Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати такий дуже цікавий, смачний та корисний десерт, який готується всього з декількох інгредієнтів та максимально легко, тому давайте разом готувати. Для цього десерту нам необхідно кілограм яблук почистити від шкірочки та порізати на дрібні частинки. Звісно, що все насіння ми дістаємо. Перекладаємо в кастрюльку, в якій будемо тушкувати яблучка. Також нам необхідно сік одного апельсина, але це не обов'язково за бажанням. Сюди ж я додаю трошечки цукру або замінника цукра та одну чашечку води. Тепер все ставимо на вогонь і тушкуємо. Коли яблучка вже стали м'які, ми перебиваємо блендером до стану пюре. Додаємо харчовий желатин і збиваємо все міксером. А збивати треба досить довго, попереджую одразу, приблизно двадцять хвилин нам на це знадобиться. Подивіться, яка повітряна маса виходить, біленька, дуже гарно. Беремо форму, в якій будемо все це остужати, переливаємо, накриваємо харчовою плівкою та відправляємо в холодильник мінімум на три годинки. Я дістала з холодильника наше суфле, подивіться, яке воно вже гарнесеньке, застигле. І я буду перекладати його на тарілочку. Тепер нарізаю квадратиками, тут же ваша фантазія, можна залишити так, можна посипати цукровою пудрою, обваляти, можна посипати навіть какао. Дуже класний десерт, дуже смачний, мені сподобався повітряний, по текстурі такий, наче хмариночка, та максимально корисний. Обов'язково, якщо ви якщо візьмете замінник цукру, це взагалі просто топ.